Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. В Херсоні у Шевченківському парку росте дуб. Він дуже великий, міцний і йому більше 100 років. Тож клеїти сьогодні ми будемо дерево дуб. А чим дуб відрізняється від інших дерев? Так, у нього товстий стовбур, і він вище за інші дерева. Для аплікації нам потрібен аркуш паперу, кольоровий папір, ножиці, клей. Із смужки коричневого кольору вирізаємо стовбур. Ось такий. Приклеюємо стовбур посередині аркуша паперу. Беремо коричневий папір і вирізаємо гілочки такої самої форми, як і стовбур, тільки меншого розміру. Викладаємо гілочки, а потім приклеюємо ось так. Беремо зелений папір і вирізаємо три великих кружечки. Кружечки викладаємо на гілочки, а потім приклеюємо. Беремо темно-зелений папір і також вирізаємо три кружечки, тільки меншого розміру. Темно-зелені кружечки викладаємо між зеленими, щоб в нас вийшла крона дерева. Ось так. А потім приклеюємо. Наша робота готова. А який дуб вийшов у вас? До побачення!